Шановні глядачі, це зараз так виглядає Дніпро нижче Запоріжжя. І це наш індикатор такий цей своєрідний. Це драга, старовинне судно, яке лежить на березі Дніпра зараз, а раніше воно було на дні, на глибині десь метрів чотири-п'ять, може більше. То що дивіться, от як зараз виглядає пляж оцей. Ось старий рівень Дніпра знаходився там біля дерев, коли було Каховське водосховище. Ну, точніше, це старий рівень Каховського водосховища, фактично. А зараз вода от там. І донедавна рівень води був вищий набагато, тому що від цього судна стирчали тільки оті верхні кілька конструкцій, ледве виднілись над водою. А зараз половина судна, фактично, воно зараз лежить на борту, на правому чи на лівому, а це видніється його дно, оці дошки, це його дно. І ось о, нещодавно, бачите, де мокрий ґрунт ще, це вода була буквально, ну, може, кілька днів, може, тиждень тому. Темні такі смуги, а от біліші там і світліші, це вже рівні води, які Дніпро сягав раніше. А от зараз покажу вам стару берегову лінію, яка була до спорудження водосховища. Ось, бачите, свідченням цього є дерева, які тут росли, ось пні від них залишились. І оце була приблизно десь, тут навіть колір ґрунту інший, такий темніший, що свідчить про те, що це була більше вже материкова частина така. Ось, бачите, тут такі пні ростуть. Точніше, пні стирчать дерев, які тут росли колись. Ось, бачите, які. Вони досить невеликі такі дерева, не товсті. Але їх багато, вони от тягнуться по всій береговій лінії колишній. Отакі от свідки колишнього рівня Ото рівень Каховського водосховища фактично. Це старий рівень. До його спорудження це зараз після зникнення. Після знищення Каховського водосховища отак зараз виглядає. Рівень Дніпра взимку дві тисячі двадцять п'ятого року, на початку року. Отак от зараз драга лежить на березі майже. Колись лежала на глибині п'яти метрів десь під водою. Ми от можемо зараз впритул підійти до драги. Це наш індикатор води рівня. Подивіться, до речі, яка чиста вода зараз в Дніпрі. Видимість. Видимість дуже непогана. Я навіть бачу борт. Борт драги. Можна роздивитися уважно, як вона зараз виглядає. І все навіть в ній металеві якісь деталі проступають. Обсипався шар верхній намулення на дерев'яних цих конструкціях дубових. Це її дно. І от зараз такий рівень води. А ще два місяці, менше навіть місяць тому десь оці опори тільки стирчали дві. Тільки дві ці опори було видно над поверхнею води. А зараз ось, бачите, як, як зараз впав рівень води знову. Ну, тут можна навіть простежити ці рівні. Ось, бачите, сучасний рівень. І далі от нещодавно була вода тут. Потім вже простежується рівень найвищий, який піднімався Дніпро. Ось він. І це кілька десятків метрів. От я зараз стану на цей рівень. Бачите, це свідчення того, що тут була вода, це нанос, нанесене різне сміття. Органічне, неорганічне, різні залишки людської цивілізації. А ось сучасний зараз, теперішній рівень води. Проте вода дуже чиста і прозора. А тут уже далі рослинність іде.